Вітаю, друзі! Якось зовсім не прояснюється ситуація із нападом на двох поліцейських в Гайсинському районі Вінницької області. Як відомо, один із поліцейських помер у результаті отриманих поранень. Ситуація, м'яко кажучи, неординарна. Під час війни, під час комендантської години двоє українських військовослужбовців розстріляли із пістолета двох українських поліцейських. Якщо ви помітили, у слідства практично немає версій щодо цього злочину, а ті версії, які є, вони абсолютно обходять стороною замовників. В принципі, з військовослужбовцями все зрозуміло. Ну, коротко події, які відбулися в Гайсинському районі Вінницької області. Два військовослужбовці в автомобілі везли зброю. Кажуть, гранати, якісь там боєприпаси і так далі. І складається враження, що зовсім не розраховували, що їх під час комендантської години може зупинити поліція. Поліція їх зупинила, почала оглядати автомобіль, і вони зрозуміли, що їм не уникнути викриття, і хтось із двох військовослужбовців, схоже, це був батько і син були військовослужбовцями, 52-річний військовослужбовець вистрілив у поліцейських і одного з поліцейських вбив. І далі ці військові кудись там поїхали в Одеську область, після чого їх, звичайно, знайшли. Тому що люди абсолютно, складається враження, не були готові до зустрічі з поліцейськими. Ця подія, вона не тільки шокуюча, неординарна, а її ретельне розслідування, воно може викрити дуже багато неприємного, несподіваного передусім для української влади. Я почну із головного. Під час війни завжди торгують зброєю. Або не торгують, а передають її комусь на замовлення, за щось. Ніхто не знає. Я не буду називати прізвище людину, ви його дуже часто бачите з бородою, на НВ і ще на якихось там ресурсах. Він дає інтерв'ю, розумний чоловік, все нормально. Але військові кажуть, що у 2014 році він, скажімо так, відчужував зброю на користь представників вищої політичної влади. Прізвище теж не буду називати. І ця зброя, до речі, була використана для вбивства інших спецслужбовців. І ще багато неприємних речей.
Зрозуміло, що цих двох, очевидно, використовували втемно, очевидно, що їм щось мали заплатити. Я вже повертаюся до подій ось кількаденної давності, які відбулися в Гайсинському районі Вінницької області. Але ключове питання: кому вони везли цю зброю? Вони ж не собі везли цей арсенал, ці гранати, гранатомети, якісь там, я не знаю, ще що. Не собі в підвал поставити чи в погріб, а комусь мали передати. І зовсім у слідства немає жодних версій, кому і для чого. А версії могли бути, наприклад, там для якогось мілітарного підрозділу Московського патріархату, РПЦ, або ще якісь версії. Щось таке легенько проскочило, і потім все там замовкло. Потім почали їм приписувати, що це ДРГ. Ворожа ДРГ, переодягнені в українську форму або завербовані і так далі, кудись їхали і таке інше. Але обходять стороною найголовнішу версію. Найголовніша версія полягає в тому, що зброю, гранати, гранатомети, якісь снаряди, кулемети можуть возити для приватних військових структур тут в Україні, які обслуговують. Я зараз прізвище так навмання вибираю: Таруту, Ахметова, Пінчука, там, ну і купу ще людей, які мають ресурси. І я чому піднімаю це питання? Тому що насправді оці всі парамілітарні структури, вони багато про що говорять. Міністр внутрішніх справ Клименко буде експлуатувати і юзати цю тему для того, щоб показати потрібність поліцейських. Але для чого озброюються і спочатку створюються, а потім озброюються мілітарні структури приватні для наших різного роду людей, які мають ресурсну базу? Тому що вони абсолютно не вважають ефективною Клименка і Міністерство внутрішніх справ, і поліцію. Вони точно знають, що армія поліції не буде захищати їх бізнес, їх майно, їх структуру і так далі. Наступне питання, яке одразу виникає, і чому я хочу про це поговорити, це кількість задіяних осіб в приватних правоохоронних органах. Я під час перебування в Києві 2022 року, з 24 лютого там, по 1 чи 2 квітня, я бачив дуже багато приватних мілітаризованих структур. Починаючи отут з Богдана Хмельницького Кличка і закінчуючи різними депутатами, які тут на Володимирській і так далі, і тому подібне. Їх, кажуть, сила силена була в Конча-Заспі, всі вони були озброєні, озброєння і Одяг для цих військовослужбовців, обладунки, ну це так 10 тисяч доларів по-скромному на кожного. І у мене виникає запитання, чи хтось проводив облік в зв'язку з законом про мобілізацію, а скільки у нас людей нелегально працює або служить в приватних мілітарних структурах, обслуговуючи Ахметовів, Пінчуків, Тарут і там різних-різних. Там. У нас дуже багато їх насправді. Я думаю, їх сотня, може й тисячі. Це тільки тих, кого обслуговують. А тих, хто навколо них крутиться і їх охороняє, скільки їх є? Я думаю, що мова йде про тисячі і тисячі, можливо, це десятки тисяч людей, які знаходяться в приватних арміях, в приватних структурах, які охороняють виключно майно, гроші, людей. Я думаю, що ви розумієте, де вони взяли це майно і ці гроші. Це все вкрадено в українського народу, якщо по-простому говорити. Воно так і є. І у нас тут оновлюються дані в ТЦК, мають всі оновлювати. Електронні кабінети, кажуть, заводити. Я там не читав цей наказ, бо мені, скажімо так, не сильно це пече. А чому не провести облік і аудит щодо приватних воєнізованих структур, для яких і викрадається зброя, які стали причиною цього конфлікту на дорозі в Гайсинському районі Вінницької області? У нас бачать, оце мені не дає дуже спокою. Я ж пам'ятаю кілька інтерв'ю наших і волонтерів, і військових, які там в третій штурмовій ще десь воюють, служать. Все правильно, я їх всіх підтримую. Але вони чомусь бачать тільки цих необлікованих, в сіру чи в чорну працюючих халтурщиків, шабашників, які роблять ремонти в квартирах, будують якісь там хати, сараї і так далі. Житло будують комусь, або ремонтують це житло, або оздоблюють це житло. Вони їх бачать, таксистів бачать. Оцих всіх вони бачать. Ну, хлопці, чекайте, ви ж на фронті, ви ж нікого не повинні боятися. Ви тільки таксистів не боїтеся і халтурщиків. А хто скаже про тисячі або десятки тисяч задіяних в якихось незрозумілих мілітарних структурах, які обслуговують наших народних крадіїв? Хто про це скаже, до речі? І це ж от конфлікт в Гайсинському районі у Вінницькій області, він з цим і пов'язаний. Цю зброю 100% ввезли до якоїсь приватної військової структури.
Її мали передати, а ті двоє мали отримати гроші. Причому наняли всліпу, абсолютно навіть не подбали, ви вдумайтесь, навіть не подбали, не проінструктували цих, директив їм не дали. А що вони будуть робити, якщо їх зустріне поліція вночі в комендантську годину? Будь-яка нормальна людина, яка вже пішла на такі дії, зробить дуже просто. Сяде в машину і поїде. І поліцейські не будуть за ними гнатися. Вони все розуміють, чому вони їдуть і чому вони не розмовляють і їдуть. Тому що у них там зброя, очевидно, вони озброєні. І вони можуть застосувати цю зброю. І ці хлопці молоді, поліцейські, вони б їх просто випустили і ті поїхали б куди завгодно. Але вони наняли відморозків, які взагалі навіть не можуть нормально доставити цю зброю для цих наших народних крадіїв. Розумієте, в чому питання? Безперечно, можуть бути ще одні версії, багато версій. Але моя думка, що якщо буде просуватися версія якоїсь там ДРГ чи ще щось, це явно для того, щоб якось вигородити наших можновладців і силові підрозділи, правоохоронні органи. А Клименко, він буде це експлуатувати і розказувати, що дивіться, ну поліція ж потрібна, зброю везуть там. Ми ж не бачимо, до речі, я хочу запитати, а ми що бачимо, що хтось гранатами кидається по вулиці? Чи ще хтось застосовує, банки грабують, можливо? Що? Ні. Вони озброюються про всяк випадок, тому що раптом ситуація буде нестабільна, і якийсь проміжок безвладдя буде, і потрібно місяць, два, три себе захистити. Майно, свої пароходи, теплоходи і так далі, заводи, фабрики і таке інше. Ось чому це все відбувається. Але все тихо ша, ніхто нічого не піднімає цього питання. Всі роблять вигляд, що просто так сталося. От більше того, наступне, який репутаційний удар йде зараз по Збройних силах України? Це ж теж буде використовуватися. І хто винен в цьому всьому? Представники вищої політичної влади. Вони, дебіли, навіть не проінструктували, що робити цим двом татові і синові, якщо їх зустріне поліція. А там нічого особливого не треба було робити, сказати, що не рекомендуємо нам вас доганяти. І поїхати. І ніхто б їх не здоганяв, не стріляв навіть в них би. Тому що всі розуміють, що це люди озброєні, і це може трагічно закінчитись. І зберегли б життя хоча б цим двом поліцейським.
Ну, така ситуація у нас. Я ще раз кажу, дуже мало версій щодо цього злочину. А ті версії, які є, вони обходять стороною замовників, мотивів, мотиви не викриваються. Просто, типа, ми накажемо, це якесь, <clears throat> значить, звірство, дикунство, лягає тінь, звичайно, на частину Збройних сил України. Я ще раз повторю, завжди під час війни відчужували зброю, продавали зброю і так далі. Але потрібно шукати витоки, причини. І, до речі, якби ми, закінчу наступним, якби ми нарешті впорядкували питання зброї і короткостволи, і зброю автоматичну в наш час, і карабіни, і так далі, і гвинтівки. Тобто кожен громадянин України не продовжував кожних 3 роки собі, значить, брав, стукався в двері і просив дозволу, щоб він за свої гроші міг зберігати зброю. А якби це було у приватній власності назавжди, і люди були всі озброєні, то тоді б ми по-іншому взагалі дивилися на питання викрадення зброї з фронту. Тому що зараз можна, ну, отримати підтримку до певної міри від військовослужбовців, які частину зброї з фронту привозять в тил. Чому? Для того, щоб, наприклад, закотити гранату, як в Закарпатській області, в якомусь там селі. Коли ветеран війни російсько-української, побачивши безперспективність своїх зусиль, свавілля цих князьків місцевих, просто разом з собою підірвав їх всіх 3 гранатами чи кількома. Тобто всі ці кадри бачили. І, в принципі, люди спокійно ставляться до того, що частину зброї з фронту відчужують в тили для людей. Оскільки це, ну, потрібно і для самозахисту, і для того, щоб поставити на місце деяких тих, хто зарвався, і так далі. А якщо Клименко не буде писати закони про, до речі, витоки цього всього, це Міністерство внутрішніх справ і сам Клименко, який клепав оцю шнягу у вигляді закону про зброю. Якщо це буде дозволено, впорядковано, тоді виникає питання, для чого ви з фронту забираєте зброю, якщо ви можете її придбати, купити і мати в приватній власності. Ну, гаразд, я буду закінчувати. Вважав за необхідним сьогодні підсвітити цю важливу тему. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, на все добре.